Вітаю вас! Квест «Свято для бідних». Поспілкуємось з
I'm looking.
What's that got to do with...
цим хлопцем. Далі нам він буде потрібен.
Could you tell me?
In case he's got...
Все починається тут. Місце на мапі.
Are you going to bake bread today?
Цей хлопець нам дає завдання. Ще раз спілкуємось та отримаємо додаткове завдання знайти вино.
You're new here, aren't you?
Обираємо відповідь
That's how.
I knew the wine, if you find...
«Гарна ідея».
So think of the buyer.
Oh, look, Chenyek said you could give me some gear, too.
All that talk about equality. But when it here's something...
Thank you.
Отримаємо зілля, нам воно знадобиться. Зараз треба купити капусту, але і без неї квест спрацює. Треба вкрасти сосиски та залишити капусту. Сосиски потім роздамо бідним. Це місце склада, де потрібно вкрасти. Треба залізти в цей сарай та дочекатися темряви. Я зберіг гру. Роздягнувся, щоб не шуміти. Ще нам сказали, що чіпати охорону не можна. Я вже випив зілля. Це перша скриня, де лежить вино. Рівні уміння з зіллям та перками. Треба почекати, поки охоронець перестане дивитися в моєму напрямку. Десь приблизно 20 секунд. Якщо у вас уміння не дозволяє відчиняти дуже важкі замки, вкрадіть їх.
Bless this weather.
Це скриня з сосисками, а ще залишу капусту. В одному з наметів є стріли, теж знадобляться. Це один із варіантів вийти. А це вже другий варіант вийти. Дробина біля зелених наметів. Кутенбергу роздаємо сосиски бідним по 5 штук 5 раз.
I wish you a pleasant morning.
I brought you some.
Dear God, I'll feed. Who should I?
Перед тим, як здавати квест, потрібно обміняти вино на гроші.
Lord be with you.
So I stole the.
Splendid.
Here you go. And I want the half.
Don't worry. Here they are.
Thank you.
No, thank you, Take care, sir.
Все, можна здавати цей квест. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, прошу вас поставити лайк, можливо написати коментар та підписатися на мій канал. Це дуже надихає. Дивіться українське, до побачення.